Всім привіт, друзі! Ми завжди ділимося з вами корисними відео або порадами стосовно утримання та вирощування бройлера. І як ви знаєте, в цьому питанні ми маємо дуже гарні результати і вибухові привіси на певний вік наших бройлерів. Але ми часто чуємо від глядачів е- такі ствердження, що це гормони росту, це хімія, це брехня і безліч таких безглуздих коментарів. Так от, друзі, е, зараз ми хочемо перейти в наш індичатник і показати вам наших індиків. Так от, друзі, зараз ми знаходимося з нашими індиками Біг шість. Це бройлерний індик. Зараз їхній вік без тижня чотири місяці. Так от, друзі, вага наших бройлерів на даний час не досягає таблиці. Чому вона не досягає таблиці? Тому що це наш перший досвід з вирощування такої птиці. Тому, звісно, ми допустили низку помилок, яка не дала нам бажаних результатів. Але повернемось до таких стверджень, як гормони росту, там хімія чи ще щось. Друзі, ну, якби ми дійсно би займались би такою маячнею, хіба у нас би не були б зараз такі індики, як страуси, що ми б сіли би на них би і верхи би скакали би? Друзі, ну як не розумієтесь в цих питаннях, будь ласка, не пишіть уже такої маячні. Візьміть літературу, почитайте по вирощуванню, утриманню бройлерної птиці. Візьміть той же інтернет, загугліть, почитайте, що таке комбікорма, що таке гормони росту, і взагалі, чи дозволені вони, чи ні, чи де їх взагалі придбати. Тому що якщо ми врахуємо все електроенергію, паливо, корми, підстилку, саму птицю, воду, то ця птиця виходить і так вже не дешева. Плюс ще додай сюди вашу улюблену хімію та гормони росту, то що на вихлопі вийде? А взагалі голий нуль. Тому, друзі, будь ласочка, ізучайте, навчайтесь суть питання. Якщо ми не маємо досвіду з вирощування індиків, то ми, звісно, його шукаємо. І якщо людина нам показує свій результат і він його файний, ми радіємо і ми бажаємо перейняти ці, цей досвід. Ну ми ні в коєму разі не дозволяємо собі людину очернити і сказати, що це хімія, бо у нас не такі, у нас не доходять до таблиці, а у них доходять. Ні, друзі, це невірний підхід. Ну, намагайтесь завжди перевершувати себе та й завжди підіймати планку і вдосконалювати свій досвід. В такому випадку у вас буде файна, якісна і велика птиця. Ну а всім гарним людям гарного дня, і хто що вважає на цю тему, напишіть нам, будь ласка, в коментарях. І дуже велике прохання оцим всім людям, які пишуть гормони росту, е, хімія, будь ласка, напишіть нам в коментарях, яку ви хімію гормони росту використовуєте, де ви їх берете, дуже цікаво почитати.